У цій квартирі зараз багато бруду, тут нема місця ніякому чуду. Треба також помити посуду, помити посуду, помити посуду. Треба тут попилисосити, щоб змогли до мене прийти мої кенти, щоб змогли до мене прийти мої кенти. Мама каже, в цій хаті треба все поприбирати, щоб можна було мені піти погуляти, піти погуляти, піти погуляти. Треба також взяти пилосос, взяти цей мощний насос. Взяти пилосос, тут попилососити і собі гуляти піти. Взяти тряпку, поли помити, щоб мені тут гарно жити, гарно жити, гарно жити, та життю, життю радіти, та життю, життю радіти, та життю, життю родити. Радіти, родити. Я би зможу тут тільки, зможу тут тільки родити. Тут тяжко це в хаті тут прибирати, треба прибирати, треба, треба прибирати у цій хаті, у цій хаті треба прибирати. Взяти пилосос і попилососити, це знають навіть мої круті кенти, круті кенти, круті, круті кенти. Треба хаті в цій попилисосити, почитати репачок та лягти на бачок, і буде в моїй житті, буде у житті все дуже ок, все дуже ок, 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 браток. Ти, синок, послухай мене, мене послухай. Короче, пилисось та прибирай. У житті багато знай.